Добрий день, другий день на сервісі. Сьогодні у нас нічим не лучший день, ніж вчора. Ситуація: приносить клієнт бензопилку. Каже: братанчики, треба зробити, обслужити, всі діла, туди-сюди, быстро, недорого. І саме головне, там нічого робити не треба, таке цепочку наточити, фільтра воздушного поміняти того, що в баку, саме головне того, що в баку воздушного фільтра, щоб ви понімали. От, і все, недорого і быстро. От, і дивимось, от що нам людина принесла. Скажіть, будь ласка, якого цепа тут треба наточити? Може, тут його взагалі не треба? Може, ріжуть ось так? Може, тут шина гостра, шиною ріжуть? Ну, не знаю, я тут цепа не бачу. Ну, саме головне, він чи є, каже. От. А що всередині хочете побачити? Ходіть, покажу. Ось знімаємо кришку воздушного фільтра. От. А тут що? Свічі нема. Ну він ж різав нею. Він ж різав нею до останнього, він ж метр дров не дорізав. Ну, а де ж свіча? Ну, верно, в космос полетіла, або я не знаю, машину поставив, поїхав. Ну от, фільтр воздушний, каже, чистив, міняв. Де ж ти його чистив? Диви. Мало того, що ти сюди впер китайського фільтра, бо тебе грошей не хватило на оригінально, то ти ще поставив китайського фільтра, а поставити його сюди не мог. Ти ще додумався поставити китайського корпуса карбюратора і натулив його. Тепер, щоб оцю штуку почистити, а її треба викинути і поміняти, треба поставити фільтр дорогого, оригінального, і треба поставити корпус воздухана, иначе воно робити не буде. Закрутити свічу, саме головне, треба, яка була, да яка була. Я вже мовчу про те, що треба цепа наточити, якого нема. От. Тепер мені далі цікаво, що в бачку робиться. О! Диви. Не знаю, побачиш на камеру чи не побачиш. Диви, що робиться. А! Диви. Треш. І це ви хочете сказати, що ви берете бензин на заправках, ви заливаєте хороше масло наше, і після цього у вас пилка не робить? Так вона не должна робити. А якщо вона робила, то поставте їй золотий пам'ятник. Бо на такому вона й горіти навіть не буде. Тому я вам скажу, любі друзі, якщо ви доводите техніку до такого стану, а потім приходите і розказуєте, що у вас ремонти дорогі, а чого так дорого? Ну так не доводьте до такого состояння, і тоді буде дешево, і тоді вона взагалі ламатися не буде. А так, що я можу вам сказати? Надо платити. Дорого, ну, може, не хочете дивитися ви, будемо дивитися ми. Побачимо, що з нею вийде. Ось бачите, яку бензин заливають. І кажуть, масло хороше купляють, те, що ви советуєте, і бензин на заправки. А от бачите, що робиться, а? А? Потім кажуть, пила не робить.